Напередодні вторгнення ми готували відео з великим дослідженням про те, який вигляд із супутників має розгортання військ Р Ф на кордонах з Україною. Але опублікувати матеріал не встигли. Війна почалася. Сьогодні ми хочемо з супутників показати все – підготовку до вторгнення, саме вторгнення та його наслідки. Ви здивуєтеся, як багато можна побачити, використовуючи загальнодоступні історичні супутникові знімки. Це база під Ростовом, за кілька кілометрів від кордонів України. Надзвичайно висока активність ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Техніка регулярно приїжджала та виїжджала. Зайве нагадування, що війна Росії проти України розпочалася не дві тисячі двадцять другого року. Ще одна база під Ростовом. Будівництво розпочалося у дві тисячі шістнадцятому році. База під Краснодаром. Активність з дві тисячі чотирнадцятого року, але до кінця дві тисячі двадцятого року вона різко посилилася. На покинутому полігоні під Сімферополем розпочалася активність одразу після окупації Росією Криму. Невелика база під Білгородом у містечку Валуйки у дві тисячі вісімнадцятому році почала активно наповнюватися технікою. З дві тисячі двадцять першого року почалася висока активність військ. Техніка приїжджала та виїжджала. Ще одна база під Білгородом. Мляве розширення раптово активізувалося у дві тисячі двадцятому році. До кінця дві тисячі двадцять першого року база переповнена технікою. На полігоні під Воронежем різка активність почалася у дві тисячі двадцять першому році. Висока активність на базі в Курську спостерігалася з дві тисячі вісімнадцятого року і досягла апогею до кінця дві тисячі двадцять першого. База у Брянській області. Наприкінці дві тисячі сімнадцятого року розпочалося активне будівництво з подальшим розширенням.
Полігон у Смоленській області у місті Єльня. Знімків небагато, але із них видно підвищену активність наприкінці дві тисячі двадцятого року. Речицький район, Білорусь. Табір утворився буквально за кілька днів. Таких військових баз на кордоні з Україною десятки, якщо не сотні. З середини лютого двадцять другого року західні розвідники та журналісти били на сполох. На спектральних знімках була помітна загрозлива активність російських військ. Наприклад, спостерігалося зменшення активності у таборі під Воронежем, але збільшення у таборі під Білгородом, що свідчило про перекидання техніки ближче до кордонів з Україною. Перекидання техніки ближче до наших кордонів спостерігалося повсюдно. Інший приклад. Журналісти помітили підозрілу активність на річці Прип'ять у Білорусі. При ближчому вивченні виявилося, що російські солдати спорудили понтонний міст, який за потенційного штурму заощадив би військам близько сімдесяти кілометрів. І це був не єдиний побудований росіянами стратегічно важливий міст. За допомогою супутникових знімків аналітики помічали багато деталей, як от перекидання десантних кораблів у Чорне море, поява на базі в Білорусі вертольотів, будівництво польових шпиталів та багато іншого. Були навіть спроби створення перешкод для супутників. Усе це мало вигляд хрестоматійної підготовки до війни. Ба більше, судячи зі знімків, росіяни готувалися до повномасштабного вторгнення багато років. Це було виважене і добре обдумане рішення, а не раптова примха Путіна. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року віроломно, без оголошення війни, о четвертій ранку, поки всі спали, полчища російських убивць на танках перетнули кордон з Україною. Жителі Харкова, Маріуполя та багатьох інших населених пунктів дізналися про початок війни не з новин. Вони зрозуміли все, прокинувшись від нищівного обстрілу. Ні словами, ні відео не передати жахливе відчуття тремтіння землі від нескінчених вибухів.
Ця канонада тривала тижнями без перерви, а ночами на сході виднілася страшна заграва, як під час світанку. Тільки це був не схід сонця, а світло від пожеж через нескінченні бої. Відчайдушно, без вагань, українські бійці перегородили шлях ворогові, що кратно їх перевершував чисельно та технічно. На шалений подив усього світу зе ес у не лише зупинили окупанта, а навіть відкинули його на деяких напрямках. Ми ще розповімо про те, чому українські військові виявилися настільки непереможними. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нових відео. Спочатку Росія завдала ракетно-бомбових ударів по території України. Ціллю були переважно аеропорти та військові містечка. Зараз уже відомо, що ця віроломна атака завдала зе ес у величезної шкоди. Відразу після цього нашу країну наводнили багатокілометрові колони супротивника. Путін був упевнений, що Україна не протримається і кількох тижнів. Це шістдесятип'ятикілометрова колона, яка вперто проривалася в бік Києва. Провал російського бліцкригу став очевидним, коли відправлені на захоплення Києва найкращі російські сили загрузли у трикутнику смерті. Між трьома містечками, на долю яких випали трагічні випробування – Бучею, Гостомелем та Ірпенем. Детальніше про те, як зе ес у зупинили та розбили гігантську колону, дивіться у відео за підказкою. Усі три міста, а також Мощун, Бородянка та інші населені пункти, розташовані поблизу, зазнали серйозних руйнувань. Росіяни безжально зносили цілі райони. Так у звіті ООН, складеному на підставі супутникових знімків, йдеться про те, що в Ірпені видимі пошкодження отримали більш ніж сімдесят відсотків будівель. На північному напрямку росіяни також пробивалися через Сумську та Чернігівську області. Вони стрімко наводнили їх військами, але пробитися до обласних центрів так і не змогли. Тоді зе ес ер еф почали завдавати хаотичних ударів по Сумам і Чернігову. Стародавні міста палали, особливо постраждав Чернігів, по якому окупанти завдали авіаударів у спальних районах та в центрі. За даними ООН, було пошкоджено двадцять два відсотки будівель. У місті з населенням майже триста тисяч осіб. Було знищено багато старовинних пам'яток архітектури, музеїв.
Ймовірно, найбільшим розчаруванням для росіян став Харків. Вони планували захопити його одним із перших, але місто виявилося неприступним.
И ваши дохлые солдаты валяются вокруг, гниют.
Багатокілометрові колони на підступах до Харкова були спалені. У відповідь росіяни розбомбили спальні райони і досі мстяться жителям міста неприцільними ракетними ударами. Більших успіхів окупанти досягли в Ізюмі Харківської області. Унаслідок багатомісячних боїв з великими втратами Зе Ес Ер Еф місто так і захопили. Але втратили його за день під час легендарного харківського контрнаступу. Через обстріли та авіаудари козацьке місто було сильно пошкоджене. Після розгрому на північному та харківському напрямах російське керівництво вирішило остаточно перейти до типової для Росії тактики випаленої землі. Вони сконцентрували сили на Донбасі та почали прогризатися через Луганську та Донецьку області, знищуючи все на своєму шляху. Детальніше про тактику та методи війни Росії дивіться за підказкою у відео, яке, на жаль, досі подивилося несправедливо мало людей. Сліди просування Зе Ес Ер Еф. Така випалена земля із кратерами, як на місяці, простягається на кілометри, навіть десятки кілометрів. Найболючіше бачити населені пункти, на які натикаються ці варвари. Села та селища просто зникають, наче їх не було зовсім. Міста ж перетворюються на це. Місто Попасна, населення якого до війни становило близько двадцяти тисяч осіб. Після захоплення росіяни заявили, що воно не підлягає відновленню. Рубіжне – промислове місто з населенням шістдесят тисяч осіб. Майже всіх під щільним вогнем вдалося евакуювати. Прориваючись до Сєвєродонецька та Лисичанська, росіяни просто знесли його артилерійським вогнем. У Сєвєродонецьку росіяни загрузли на чотири місяці. За наявними даними, зі ста тридцяти тисяч осіб у місті залишилося не більше п'ятнадцяти тисяч.
Місто Мар'їнка, в якому досі точаться запеклі бойові зіткнення. Артилерійським та танковим вогнем воно просто стерте з лиця землі, наче після кількох ядерних ударів. Такий на вигляд порятунок російськомовних жителів Донбасу по-путінськи. Невеличке соледобувне місто Соледар на підступах до Бахмута. Це рідкісне відео з дрону евакуації з Соледара поранених українських військових. Чітко видно, що від будівель не залишилося навіть фундаменту, вони зруйновані вщент. І сам Бахмут, який став відомим на весь світ. Зовсім не фортеця, а звичайне доглянуте місто зі своїми панельками, парками, магазинами. Чергове місто, яке росіяни перетворили на руїни. Окремо ми маємо розповісти про Маріуполь. Головна трагедія цього величезного, півмільйонного міста полягає в тому, що росіяни швидко його оточили, відрізавши шляхи евакуації мирних жителів. Російська армія знищувала непорожні будинки. Авіаудари цілеспрямовано завдавалися у великі бомбосховища та лікарні. Це заснована на супутникових знімках карта зруйнованих районів Маріуполя. Ніхто не наважується назвати навіть приблизну кількість убитих мирних жителів, але з супутників зрозуміли масштаб жертв за кількістю свіжих братських могил на кладовищах за містом. Багато хто називає руйнування Маріуполя найбільшим військовим злочином двадцять першого століття. І це, безумовно, так. Основну частину супутникових знімків над Україною з початку війни зі зрозумілих причин засекречено. Коли їх відкриють, можна буде побачити картину війни ще детальніше. Але із наявних світлин можна усвідомити шалені масштаби цієї війни. Вигляд руйнувань, вчинених російськими дикунами, стискає серце до щему, але не слід впадати у відчай і опускати руки. Ви не повірите очам, як швидко все буде відбудовано, відновлено.
Україна, як фенікс, відродиться з полум'я ще красивішою, ніж була. Нині головне докласти максимум зусиль, кожен на своєму місці, щоб побачити повоєнну Україну, вільну, багату, сильну та сучасну, і цінувати вічно подвиг героїв, які щодня наближають цей момент ціною власного життя.